Вами T6mchik, і я маю вот таке, вот такий запасик. Тільки що грав, і от що я назбирав. Ну, сок просто. П'ять стардропів, але вони легко так все напалися, так що давайте хоча б відкриємо. Почнемо з Тіка. Let's go. Буду відкривати е, довго. Рідкий. О, yes. Окей, сверхредкий. Удвоитель опыта. Перез Ріко. Let's go. Ріко нам ніфіга не дає, на жаль. Окей, удвоитель опыта. Сверхредкий. Сверхредкий, окей. Надіюсь, що хоча б один буде щось нормальне. Ні, рідкий. І останній стардроп. Сверхредкий, який нам дає сверхредкий. Все. І удвоитель опыта. Вот такий дроп, на жаль. М, Збирав трошки довго, але кубки апнув, і це мені навіть подобається. Всім па-па. Було з вами добре повідкрити ці стардропи. Звісно, гімняний дроп, але що є, то є. Всім па-па.